Усім вітанечка, з вами я, Sofia Blaga, і сьогодні я знімаю відео про Формулу 1 Гран-прі Бразилія. Так що, поїхали! В один із днів Льюіс Хемільтон приїхав в ось такому образі. Це мус Пантон колір 25-го року. Виглядає це ось так. Це така курточка, такий образ від Льюїса Хемільтона на один із днів Гран-прі Бразилії. Ось такий образ в день Гран-прі, якщо я не помиляюся. Дуже красивий бомбер в ромби і джинси з такою наклейкою. Виглядає це ось так. І майка під низ. Тут у нас також є перлинові прикраси, ну і окуляри, як любить Льюіс Хемільтон. Алонсо приїхав в ось такому образі, дуже елегантному образі. Ліам Лоусон приїхав в чорній сорочці з коротким рукавом. Колапінто в світшоті та в кремових джинсах. Дуже класне взуття тут поєднується з світшотом. Так. Ну і рюкзаком, звісно. Олівер Бермен в такій бразильській футбольній футболці. <laughs> Дуже мені подобаються <laughs> такі футболки. Виглядає це ось так. Напевно, навіть даже з якою-то командою, якщо я не знаю, не фанат футболу. Домашній шолом від Габі Бортолетті. Виглядає він ось так, в кольорах прапора Бразилії. Макс Ферстаппен, деякі елементи стали золотоблискучі, також спеціально на Гран-прі Бразилії. Льюіс Хемільтон став яскраво кислотно-зелений з поєднанням жовтого, виглядає це красиво. Також деякі елементи на його шоломі стали яскраво-зеленими. П'єр Гаслі ось такий абстрактний шолом. Виглядає він ось так. Шолом від Окона в червоних кольорах. Красивий такий. В орнаменто червоному. Такий дуже незвичайний шолом.
В Бразилії дуже багато елементів зеленого, бо це Бразилія. І перший постер, про який я хочу вам розповісти, це постер від Mercedes. Виглядає він ось так. Наступний постер буде від Заубера. І дуже красивий такий постер від Red Bull. Racing Bull виглядає ось так. Від Red Bull ось так. І дуже красивий постер від McLaren з шматочками Бразилії, шматочком Бразилії. Коміксовський постер від, звісно, від Ferrari. Також красиво виглядає. І Williams, і Alpine з великим надписом Сан-Пауло. Сан-Пауло. Новинним пілотом дня став Макс Ферстаппен, за що я його вітаю. Декілька болідів обновили свою ліврею, і першу, про яку я хочу показати, це ліврея від Williams. Ось така вона. Блакитно-помаранчева. Це на честь спонсорів. І кубок від Louis Vuitton на цей вікенд виглядає як луска. Ці лущинки один на одну наслоюються, і виглядає це дуже красиво, дуже незвично. І ось такий кубок на Гран-прі Сан-Пауло. Колаборація Формули 1 та Мікі Маус. Ось такі є різні речі від Мікі Мауса і Формули 1. Це колаборація їхня, вони будуть співпрацювати. Та боже, це така весела і радісна, <laughs> і така дуже весела, звичайна новина. Шарль Леклер та Олександра обручилися, і тепер це перша пара, яка обручені в Формулі 1. Це дуже круто, бо до цього такого не було. І вітання, мої вітання молодятам. Це так класно, це так мило. <laughs> Усім дякую за перегляд. З вами була я, Sofia Blaga. Підписуйтесь на мене, ставляйте свою вподобайку, пишіть свої коментарі. Усім до наступного гран-прі, гран-прі Вегасу. І усім па-па-па-па. Дякую за перегляд.